Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRain. І шкода, що налаштування не змінюється. Ну, не зберігається, точніше. А то я сказав не змінюється, тому що через цю музику мене будуть бити по авторським правам. О, привіт! Ось вам! І добре, що я знищив. Але, походу, вони почули цю тривогу. Так, це що там було? Ну, тримайте. Ось так вам.
You dropped something.
І що нас там очікує? Нікого тут немає. Але я так не думаю. А, є хтось, чую. Так. Де це? Що, десь водичка тече? Фонтан? О, кого я бачу?
What's the shovel for, Von Blut?
Вон Блад.
How? Oh, just taking care of a collection from this morning's service. But I might find more uses for it.
I can think of some myself, but they have mostly to do with your backside, preacher.
You ignorant. I am a Thule high priest, not a preacher.
Oversight on my part, do forgive me. And tell me about the relic.
Ah, the relic. Atlantis. A legendary kingdom. A superior race with powers beyond our imagination. An Aryan race. Pure of blood, pristine. Then the kingdom was lost. The sea reclaimed its right. But not all is lost. The greatest Atlantean leader, Beliar, was immortal. His body scattered in pieces in the destruction of Atlantis. Finally, we have located our great leader's skull. It is here, buried deep underground.
I'm sure you believe that. All of it. Everybody makes mistakes.
Enough of your insults.
Що за фігня?
I will prove Aryan superiority to you.
У нього кулемет?
Ever heard of overcompensation?
О, як і очікувалось. Прийдеться сповільнення застосувати.
Так, спочатку цього завалимо. А, так він крутиться. Що? Він їде?
I will put an end to your impudent prattle.
Так, зараза. Так. Захоплюю. А, зараза. Не те місце я вибрав для цього.
I don't think so. You just won't be around to hear it anymore.
Так, хоч якось відновлюю. Зараза, в мене влучають. Зараза, в мене влучають. Мені гаплик. Та. Так, я його вимкну. А, зараза.
And get this flapping your our numbers even.
Чим вони там кидаються?
Oh, you're all.
Ось так. Хоч якось здоров'я відновлюю.
Contemptuous bitch!
Так, буду їх заманювати сюди.
Return to hell, you
Ось так тобі.
You'll have to try a little harder. I'm still not convinced.
Так, буду потроху їх заманювати, відновлювати своє здоров'я. Ого. І навіщо ти зі своїми людьми так робиш? Так, я тут. Ось так. Все, наближаюся. Схоже, що я невчасно трохи увімкну це сповільнення. Ну хоч кулі не дістануть мене. А, ні, на цей раз дістали. Бляха-муха, і що він зробив? Він тільки тікати може. А люті в мене немає. Ось так тобі. Не втечеш від мене. От зараза.
Так. Не втечеш від мене. Так. Так, швидко пересуваємось. Ось так тобі. У мене що, набої кінчились чи що? Не втечеш від мене. Ну, хоч я влучаю в нього, це прекрасно. Так, швидко пересуваюсь. Ось так тобі. Ось так тобі. Лови кулі. Їж їх. Їж їх. А, знову розвернув. А. Ось так тобі. Трохи влучаю в нього трохи. На цей раз уже ні. Не влучав. Ось так тобі. А він швидко пересувається. А, і ще хтось там з'явився. Зараза. Швидка зараза. Гаразд. Ось так тобі. Ні, тут його кулі не беруть. Ай, зараза, тікає.
Ось так тобі. Та давай, кулю йому сади. Та хто там заважає? Зараза, гранати, походу. Ось так тобі. Ось так тобі. Давай, падай. О, зачепився, зачепився. Вон Блад ліквідований. А, тільки музика ця.
It'll be very warm where you're headed.
Шкода, що налаштування не зберігається потім.
Maybe there's some paperwork on all the hogwash he's been rattling on about.
Так, давайте зброї хоч понабираємо. А. Ну, давайте хоч з нього і постріляємо.
And what do we have here? Occult writings on Atlantis and Beliar. At least he was organized. Time to radio Brimstone Society.
Ой, мамо. Так. Назад повертаємось. Походу, мене там будуть очікувати. А! Все ж очікують. Ось так вам. 4 набоїв залишилось. А в мене зовсім мало здоров'я. Так, може сюди їх по черзі заманювати. Ось так. Ось так відновлюємо своє здоров'я. Ось так відновлюємо його. Бляха, в нього що, граната була чи що? Ех.
Ось так. Ось так. Було досить смачно. Та якусь, може, іншу зброю. Давайте так постріляємось. Тільки навіщо я ці набої тратив? Так, походу назад ми повертаємось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До